Сільський зелений відпочинок в Україні за рахунок збереження етнографічної самобутності повинен набути національного значення. Саме про це говорили в Коростені під час прес-туру «Славетна Древлянщина», на який запросили журналістів та всіх зацікавлених осіб. Прес-тур організовано з ініціативи Житомирської обласної організації «Спілки сприяння розвитку сільського зеленого туризму в Україні» та управління промисловості, розвитку інфраструктури та туризму облдержадміністрації з метою популяризації туристичного потенціалу Житомирщини. З погляду на те, що в Україні триває процес децентралізації, можливо, вже через деякий час Коростень буде не лише столицею Древлянського князівства, а й столицею сільського зеленого туризму. Адже Коростенщина багата своєю історією, традицією та мальовничою природою. Міський голова Володимир Москаленко наголосив, що свого часу під час розробки стратегічного плану міста було визначено, що Коростень – це історико-культурний центр Житомирського Полісся. Тому під час роботи з туристичними групами особливу увагу приділяють історії. Останні роки набуває обертів подійний туризм. Фестиваль авторської православної пісні «Утренняя заря», міжнародний фестиваль дерунів довели. Туристи охоче їдуть в маленькі міста. Під час перебування в Коростені учасники прес-туру відвідали єдиний в області Коростенський міський туристично-інформаційний центр, який було створено з ціллю популяризації культурно-історичного потенціалу міста та задля розробки туристичних маршрутів і координації взаємодії суб'єктів туристичної інфраструктури. Обмінявшись інформацією, гості відвідали краєзнавчий музей, військово-історичний комплекс «Скеля», прогулялись парком культури та відпочинку імені Миколи Островського.